Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і поруч зі мною Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». Вітаю.
Доброго дня.
І ми з Лілією сьогодні будемо говорити про неймовірно важливу подію, яка станеться вже дуже скоро на українському книжковому ринку. Це вихід друком українського перекладу комікса, який називається «Маус». Його створив американський художник Арт Шпігельман, і це перший і один з взагалі небагатьох прикладів такого жанру комікси, який працює з темою Голокосту. І саме тому сьогодні у програмі «Зустрічі» ми будемо говорити про комікс, про комікс «Маус» Арта Шпігельмана. Але щоб не переказувати, скажімо так, сюжет і що це за книга самостійно, я спершу запрошу Лілію Омельяненко трохи розповісти про Мауса, що це за книжка.
Так. Ну, ми сюжет сьогодні і не будемо розповідати.
Та, має бути інтрига.
<laughs> Да, обов'язково. А, а почати я хочу з того, щоб зрозуміли, що, чому Маус саме став такою книжкою, яку необхідно мати в бібліотеці кожного читача, а що він взагалі змінив в історичному плані. І почну я з дуже такої цікавої річі. Я а, зараз вам прочитаю, як визначення слова «комікс» з газети «Комуніст України» шістдесят п'ятого року, і який потім вже увійшов в словник української мови.
Ух ти, цікаво. Я, до речі, ніколи не цікавилася такими давніми визначеннями. Що там написано?
Комікс. У капіталістичних країнах пригодницькі, переважно про вбивство, отруєння тощо, рясно ілюстровані книжечки, розраховані на низькі уподобання та смаки. Буржуазія використовує бульварну літературу, комікси, бойовики, бурлеск і стриптиз для того, щоб відвернути трудящих від класової боротьби.
Це прекрасне визначення, мені дуже подобається. А наскільки воно, до речі, подібне на те, чим є комікс?
А справа в тому, що до того, як вийшла книжка «Маус», то комікси переважно і були розважальними. Зрозуміло, що не настільки, <laughs> наскільки це було описано тут, але да, це все, це пригодницькі всілякі, да, і, і дитячі, і е, суперменські якісь речі.
Але історія про Супермена, Спайдермена, Бетмена.
А, а після того, як вийшов Маус, це, Маус став першим е, графічним романом, який взагалі говорив про важливі речі, е, зокрема про Голокост. Тобто він багато в чому був взагалі першим. І подача була дуже незвична, оскільки до цього часу все, що стосується Голокосту, воно носило якийсь дослідницький характер і майже не було ніякої художньої літератури на цю тему.
Який це рік? Давай локалізуємо одразу наших слухачів.
Це сімдесяті, сімдесяті роки.
Арт Шпігельман, він написав історію, по суті, це е, документальна історія, просто вона подана трошки в іншому плані. Він написав про свого батька, е, Владика Шпігельмана, і про все, що відбувалося в Польщі е, під час Голокосту. Чому цей комікс важливий? Е, по-перше, е, подача, якщо хтось не знає е, цього коміксу, там подаються не просто як, ну, люд, просто написано про людей, да? Всі герої подані у вигляді тварин.
Так, і обкладинку Мауса можна легко впізнати за портретами двох мишей.
Наприклад, да, і кота. І там є свастика. Але свастика, вона більше відіграє антифашистський характер, тому що, наприклад, в Росії ця книжка була декілька років тому заборонена. Ну, не те, що заборонена прямо, прямо так, але вона була вилучена з продажу. І продається там з-під поли, наскільки я знаю. Відповідно, німці подані як коти, євреї подані як миші, поляки подані як свині. І, до речі, поляки так, ну, не сильно люблять цей комікс саме через таку подачу.
Я, до речі, мушу сказати, що читаючи Мауса вперше, я також була дуже, я не знаю, заскочена, якщо це правильне слово, вибором саме такої тварини для репрезентації поляків, але з іншого боку, це вже авторська справа, кого і як він малює.
Ну, справа в тому, що там, в принципі, майже немає позитивних героїв, тому що, тобто, євреї, вони з одного, з одного боку це можна говорити, що це миші, з іншого боку це можна говорити, що вони щури. І це було свідоме, свідомий вибір саме от таких тварин, які можуть бути сприйняті по-різному. Чому? Тому що арт не виділяє і не каже про винятковість якоїсь нації, в тому числі він не каже про винятковість єврейської нації. Він хоче показати, що як і в будь-якій нації є хороші люди і є погані люди. І це один з прийомів, який він використовує в Маусі, дуже важливий для того, щоб показати, що ми в першу чергу зараз захищаємо не якусь виняткову націю, а ми захищаємо взагалі, що так не можна чинити в принципі. А, і, ну, наприклад, а французи там подані як е, жаби, да? Ну, тобто також не, не дуже позитивний якийсь образ.
Та, ну і зрештою, тут, я думаю, для тих, хто цікавиться різними культурними та історичними дефініціями, можна впізнати і якісь такі навіть меми, так, чи стереотипи.
Але
Я зараз буду говорити в лапках, так, французи як жабоїди, або, наприклад, євреї як миші або пацюки.
він якраз... Да, да, да.
Це доволі пряма візуальна цитата пропагандистських нацистських матеріалів, які прямо називали Частина з них, принаймні, єврейську частину населення країн, які були окуповані нацистами, щурами, яких потрібно вигнати з країни.
Абсолютно вірно, і він якраз використовує от саме першу асоціацію. Якщо ми говоримо про якусь націю, якщо в нас є асоціація з тваринами, то яка це буде асоціація? І він використовує спеціально от такі перші асоціації.
Ну, але ця частина, вона в графічному романі «Маус» Арта Шпігельмана, про який ми говоримо в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Для наших слухачів нагадаю, що у студії Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво», котре видає вперше в Україні переклад графічного роману «Маус» українською мовою. І в цьому романі цей прийом зі звірятами, якщо так можна сказати, він не головний. Цей роман вирізняє щось інше, напевно.
Ні, ну чому? Це один з таких фішок, <laughs> якщо можна сказати, цього графічного роману, тому що е, якщо б він зобразив просто події зі звичайними людьми, не було б таку, такого сприйняття цього коміксу. Він би не настільки був е, відомим і не настільки одразу викликав якусь реакцію, розумієте? Тобто саме подання людей як тварин і викликає оцю реакцію на цей комікс, і, і це стало причиною його популярності.
А от, до речі, цікаво, чому? Це щось про казки і дитяче сприйняття, ти ніби опиняєшся в просторі якогось такого фантазійного майже.
Ну, от як я сказала, що до цього е, про Голокост взагалі не говорили в якихось там літературних творах, а тим більше в коміксах чи графічних романах. І саме з появою Мауса взагалі з'явився е, такий жанр, як графічний роман. Взагалі Маус отримав першу і єдину поки Пулітцерівську премію е, саме за от таку подачу. Просто
Тобто інші графічні романи чи комікси після того і до того пулітцерівських премій більше не отримували.
ні, ні. Да, просто цей е, комікс, він нам дає зрозуміти, що е, графічні романи також може бути винятковою літературою для читання. І це важливо. І окрім того, що не, не тільки винятковою літературою, а також може підніматися соціальна тематика, яка е, піднялася вперше в Маусі.
Я думаю, тут також для контексту треба усвідомлювати, що загалом у світі про Голокост почали говорити не одразу у сорок п'ятому, не одразу у сорок шостому році.
Звісно.
Так? Певний час ця тема, вона ніби не існувала. Не в тому сенсі, що її хтось спеціально замовчував, все ж таки і про концтабори було відомо після того, як їх звільнили. Так, фотографії з Аушвіца та інших концтаборів вразили весь світ, але в наративі, якщо так страшно можна сказати, про Другу світову війну певний час Голокост взагалі не згадувався. Я от хочу тим, хто нас слухає, запропонувати на сайті громадське крапка радіо знайти мою розмову із Сесілією Вайсброд, це французька письменниця єврейського походження, і вона в інтерв'ю згадує, як, будучи школяркою у повоєнній Франції, Вона певний час взагалі не мала простору для того, аби розповісти про історію власної родини в час Голокосту, тому що на уроках історії, наприклад, в школі уже повоєнної Франції були готові говорити про подвиги Макі, французького руху опору і так далі, але Голокост не згадувався, навіть не було окремої там сторінки чи абзацу про те, що у Франції під час окупації також був Голокост. І знадобилося багато часу, аж поки Жак Ширак, перший французький президент, із тих, хто вибачився за події Голокосту на французькій території, і після цього поволі ця тема увійшла в наратив, знову-таки, воєнної Франції, Франції в час Другої світової. І для Штатів комікс «Маус», графічний роман «Маус» – це, вочевидь, так само одне з перших висловлювань з огляду на час його публікації.
Це, да, це саме так, це, це перше висловлювання, і в формі такі трохи, можна сказати, пародійні, і не в такі, в які б очікували говорити про тому, та, таку тематику, і саме через це вона й привернула настільки уваги до себе. Я хочу сказати, що, не дивлячись на те, що події проходять в Маусі в Польщі, цей роман дуже важливий в Україні, по-перше, тому що в нас проходило те саме. По-друге, на жаль, ми така країна, яка дуже легко може піддатися подібному і в майбутньому, на жаль, тобто, і, відповідно, ми думаємо, що ця книжка має обов'язково бути в кожній бібліотеці, щоб не забувати про такі речі. І навіть якщо ви просто купите її для того, щоб вона у вас стояла, тому що це реально комікс дуже відомий і, ну, просто must have, ви можете завжди до нього повернутися, коли б ви хотіли проговорити всі ці речі там, з собою, з дітьми, будь-де.
Так, це насправді дуже важлива книжка для діалогу у тому числі. Я нагадаю, що це програма «Зустрічі». У студії працює Ірина Славінська. Продовжую розмову з Лілією Омельяненко, співзасновницею видавництва «Видавництво». Ми говоримо про комікс, графічний роман «Маус» Арта Шпігельмана. І, як і обіцяли, в цій частині нашої розмови поговоримо про е, значимість цього графічного роману у тому, що стосується пам'яті. Мене, наприклад, цей графічний роман, коли я його читала, найбільше вразив тим, що він структурований як бесіда між сином і батьком. Це не відсторонена така подоба історичного графічного роману, це насамперед роман про діалог. І саме через це в ньому, і спочатку його через це доволі важко читати, є ніби дві паралельні сюжетні лінії. Сюжетна лінія про сина, який приїздить в гості до батька, і на цьому фоні батько хворіє, просить купити молока, виконує якісь побутові штуки, знайомиться з нареченою свого сина і ще мільйон інших подій. І водночас під час таких побутових сімейних зустрічей син з блокнотом занотовує за батьком і перепитує: тато, а ти от минулого разу не договорив, а що там було в Аушвіці, припустімо. І Це неймовірна історія про розмову. Як в коміксі вона працює?
Особисто мені набагато краще сприймати саме діалоги, ніж якісь описові частини. І я думаю, що є певна категорія людей, які саме так це сприймають. Окрім того, це все, от як ми говорили, що про цю тему раніше не говорили, а це йде як комунікація, ніби вони говорять вдвох, але ніби вони розмовляють із нами. І це наближує нас до самого твору і до самої цієї тематики, тому що ми ніби стаємо частиною цього коміксу, частиною цих подій, ми співчуваємо, співпереживаємо в тому, що відбувається. Але ми домовлялися не спойлерити і не розповідати сюжет. А, і що я хотіла взагалі, про що ще варто сказати, про сам процес, як ми отримували дозвіл на цю книгу.
От я думаю, це важливий сюжет так само. Ми про пам'ять ще обов'язково договоримо, і без спойлерів теж, але дійсно такі виробничі аспекти, вони важливі. «Маус» все ж таки, це графічний роман не новий, він дотепер в Україні не видавався, і як воно було дійсно проторити шлях від оригіналу до перекладної версії?
Справа в тому, що ми, коли почали робити комікси, перший наш комікс – це також соціальний комікс, і також один із знакових коміксів – це «Персеполіс» Маржан Сатрапі про події Ірано-Іракської війни. Ми точно знали, що наступним там нашим кроком буде домов... почати домовлятися про Мауса. І оскільки досить широко в медіа було написано, що Арт Шпігельман не сильно зацікавлений в нових перекладах цієї книжки, то, відповідно, ми не знали, як буде йти процес всього цього. І коли ми звернулися до правовласників, ми досить довго чекали відповіді від самого Арта на те, щоб він погодився, щоб ця книжка була перекладена українською мовою. Чому ми думаємо, він взагалі так ставиться до нових перекладів? Тому що, мабуть, книжка вже настільки відома і настільки багатьма мовами видана, що він вважає, що вона достатньо покрила ринки, і її багато хто прочитав не тією, так і іншою мовою. Але нам дуже пощастило, і через досить довгий період часу ми все-таки отримали згоду, що ми можемо перекладати це українською.
А чому це сталося? Хтось заступився, чи все ж таки...
Ну, я не можу сказати, що там щось хтось заступився. Я думаю, що він все-таки зрозумів, що територія України також страждала від цих подій. Відповідно, він вирішив, що це буде правильно, якщо цей комікс буде також українською мовою.
А, і після того був досить такий довгий період домов-, домовитися про права і там узгодити всі деталі. І от один такий нюанс дуже цікавий. Ми отримали додаток до договору, це вручну написані Артом вимоги, яким чином саме має бути зроблений Маус. І там першу, буквально в перших двох-трьох реченнях він пише, що найкраще, щоб ви найняли людину, яка вже відсиділа в тюрмі за підробляння почерку. Тому що я хочу, щоб летерінг, який буде в книжці, щоб він відтворював мій почерк і був дуже схожий на мій почерк. А,
І як вдалося знайти таку людину?
А, да, ми до цього працювали зі Світланою Самохіною, яка е, нам робила летерінг для забороненого плоду. Також дуже, дуже багато часу на все це витрачалося. А, і ми вирішили спробувати Світлану а, якраз і для Мауса. І я вам скажу, що ми не одразу затвердили летерінг.
А летерінг треба для тих, хто не в курсі цієї термінології, пояснити, так, що Маус, як графічний роман, він написаний нібито вручну, це не друковані.
І де? Ну, він не нібито, а він вручну написаний. Ну, по суті.
Але ну, коли він надрукований, звичайно, це виглядає так, ніби рукописний текст.
Ну, да, я зрозумів.
І, відповідно, це текст англійською мовою, який потрібно максимально подібно написати, як ніби такий самий почерк українською мовою.
Переклад, да, переклад потрібно.
Так, і цей летерінг затверджував хто? Особисто Арт Шпігельман?
Да, да, він особисто затверджує все, що стосується цієї книжки. Тому зазвичай це можуть бути досить довгі паузи, поки ми чекаємо. І він не одразу затвердив, в нього було декілька ітерацій, він повертав і казав свої коментарі, що його не влаштовує, що би він нам хотів бачити. Але десь за два місяці ми все-таки затвердили цей летерінг, і тепер робота над Маусом вже йде до, до кінця в плані написання його, але перед нами ще стоїть задача, ми маємо затвердити повністю всю книжку, яка буде написана вручну, по суті. Також варта, і це в нього також є досить великий час на це, згідно договору.
І це затвердження відбувається в формі онлайн, чи ви маєте якийсь сигнальний примірник взагалі надіслати? Hard copy.
Ні, ні, ні. Зрозуміло, що зараз все-таки не обов'язково надсилати <laughs> примірник, ми можемо просто надіслати, да, ми можемо надіслати файли, і цього достатньо.
Це прискорює роботу, так?
От, просто, ну, в нас є примірники, на які ми маємо взірватися, але так це. Окрім того, я хочу сказати, що ми, як і для всіх наших книжок, підбирали суперкоманду, за яку нам не соромно ніколи. І в цьому випадку перекладачкою є Ярослава Стріха, вона є, да,
Це відома перекладачка, вона багато з чим уже працювала.
да, і, зокрема, з коміксами, тобто я думаю, що це найкращий вибір перекладачки для цього, для цього комікса. А редактор Віктор Мартинюк, також дуже хороший редактор. Е, І е, коректорка Марина Гетманець.
Ще запитаю про переклад, оскільки ми вже про це згадали. В «Маусі», оскільки це комікс-діалог, мені принаймні було помітно, коли я читала ну, французьке видання цієї книжки, що там є також певна мовна гра між, умовно кажучи, англійською з акцентом, якою говорить Владек, Шпі...
Да, да, да.
Владек Шпігельман, батько е, наратора в цій історії, так, який є таким ніби альтер-его самого Арта Шпігельмана, який говорить англійською без акценту. Як ви з цим працювали?
Угу. Ну, з цим працювала Ярослава, і я думаю, що їй вдалося це дуже добре. Ви побачите, ви відчуєте це, коли будете читати книжку. Я можу сказати, що це все було передано.
Там якийсь діалект з'являється, чи що?
Ну, я ж я, <laughs> я не буду вам говорити заздалегідь. От, ну, я,
О, ну мені як перекладачці дійсно неймовірно цікаво, як Ярослава Стріха вирішила цей виклик.
ну, ну, ще, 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 ще зовсім не трошечки треба почекати. Тим більше, що я хотіла сказати, для нас дуже важливо було зробити саме цю книжку доступною для будь-кого, хто може, хто купує книжки. І саме через те ми зробили декілька акцій. Перші сто примірників можна було купити за найдешевшою ціною, але їх вже розкупили за перші буквально добу. І зараз можна купити комікс за ціною двісті дев'яносто гривень у нас на сайті. Фінальна ціна книжки буде триста вісімдесят гривень. А для поціновувачів наших ексклюзивних видань ми зробили виняткове видання, яке буде йти з окремою обкладинкою, воно буде йти в коробці, воно буде йти зі значком з торбою і буде підписаний кожен номер цього видання. Взагалі, якщо говорити про такі ексклюзивні виняткові видання, то ми також, можна сказати, піонери в цьому напрямку в Україні, оскільки до цього, ну, видавництва зазвичай не робили там декілька різних видань. І якщо говорити тільки про дорогі видання, то це було щось там в якійсь золотій оправі, в шкірі, ну, тобто зовсім не той рівень, про який, про який би нам хотілося говорити.
Ну, як тут поруч на початку вулиці Великої Васильківської є магазин подарункової книги, там оце все є – шкіра, золото, брильянти і так далі.
Да, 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 да. Тобто от це, це у нас є, а от справжнє таке виняткове видання, яке якісне, якісної літератури, в нас такого немає, і ми з цим виходимо на ринок вперше.
А ось я ще перепитаю, якщо є особлива окрема палітурка, так, для книжки в лімітованій версії, як це з правовласниками можна погодити? Наскільки я пам'ятаю, комікси видаються, ну, в такому all-inclusive, повним пакетом. Там уже є обкладинка, є шрифти, які треба використовувати, є, наприклад, летерінг, картинки, які не можна перемальовувати чи переставляти місцями.
Ну, це дуже різниця від комікса до, до комікса, і, наприклад, ну, ми ще не використовували жодного разу шрифта саме того комікса, який нам надавали. По-перше, тому що зазвичай немає кирилізованої версії цього шрифта, а, а в нас є своїх декілька, ну, тобто в нас є зараз один шрифт, який нам намалював Кирило Ткачов, це саме коміксовий шрифт. І е, якось так виходить, що в нас багато коміксів ручної роботи, тобто це точно не шрифт, це просто ручна робота, людина, от Світлана сидить і е, малює все. Але оскільки в нас є ще декілька таких коміксів, я думаю, що будемо ще шукати людей, тому що дуже, ну, якось у нас насичено вийшло саме по ручній роботі. І, до речі, якщо е, сказати по темі Голокосту, то в нас будуть ще два е, комікси. Один я поки можу озвучити, е, другий ми ще не анонсували, тому що, тому трохи пізніше, але це також дуже відомий твір. І також
Але про що можна сказати, кого чекати?
можемо ми сказати про комікс, також це американка Нора Круг, але її дідусь був есесівцем. І вона написала книгу, комікс, тобто дуже також цікавий, візуально і текстово. Цей комікс називається «Вітчизна». І вона там розмірковує з точки зору того, от як їй бути а, онукою есесівця і розуміти, що вона є онукою есесівця, і намагатися оці всі події також передати якось по-своєму, зрозуміти, яким чином це взагалі сталося. Цей комікс вийшов буквально півтора роки тому, і він вже отримав дуже великий розголос як в Америці, так і в інших країнах. І от в нас вже є готовий переклад, і будемо починати всю ручну роботу по цьому коміксу.
Так, це мені нагадало так само нещодавній графічний роман, який у Франції вийшов. Він так само працює з темою перебування в ес ес, і в ньому йдеться про молодих людей з Ельзасу та Лотарингії, які були окуповані Німеччиною, і звідки молодих людей призовного віку автоматично призвали до війська служити в складових ес ес у тому числі.
Угу.
І, звичайно, юридичною мовою це графічний роман про воєнний злочин, тому що призов до війська населення окупованих територій є воєнним злочином. Але він так само працює, до речі, з темою з цього спадку, що з цим робити. Чи це злочин, за який треба розкаятися, чи це частина біографії, і людина в цій ситуації є жертвою.
Угу. Угу.
І насправді мені здається, що це плідний виток того, куди можуть рухатися не тільки графічні історії, звичайно, в розмові про травматичні досвіди, про травматичні епізоди історії світу.
Ну, я думаю, цією філософською нотою можна і завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що ми говорили про уже скоре видання українською мовою графічного роману, що називається «Маус», і він був створений Артом Шпігельманом. Це перший переклад українською мовою цього, направду, культового тексту з картинками, якщо так можна спрощено сказати. І чекаємо, вже взимку вийде він друком в українському перекладі. А на цьому програму «Зустрічі» ми закінчуємо. Я нагадаю, що в нашій студії була Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». Я, Ірина Сливінська, працювала у студії. І також нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.